Привіт, ви слухаєте подкаст Шалені голови про взлети та падіння відомих компаній та їх продуктів. Мене звати Гліб Савінов, і я ведучий цього подкасту. Перший епізод подкасту я хочу присвятити шведському гіганту Spotify, який запустився в Україні ще у 2020 році, однак до серпня цього року дозволяв у нас в країні відтворювати лише музику. Українські користувачі давно просили запустити тут подкасти однак лише зараз компанія пішла на цей крок. Можливо, це пов'язано з тим, що після початку повномасштабного вторгнення Spotify нарешті пішов з Росії, звідки керували і нашим регіоном. І на початку року Spotify повністю залишив ринок РФ. За що можна йому просто поаплодувати? І найцікавіше, що це компанії особливо не зашкодило. У фінансовому звіті за другий квартал 2022 року компанія повідомила про зростання кількості користувачів із преміум планами до 14%. До Минулого року, да, тобто до 188 мільйонів та кількості активних користувачів на місяць збільшилось аж на 19 до 433 мільйонів. Тепер чекаємо на регіональні ціни на підписку у гривнях. Зараз для українців діють американські ціни у доларах. Отже, коли готувався до запису під час ресерчу, було вже дуже багато новин про Спотіфай, десь вже місяць тому. В мене вже була готова готовий сам сам сценарій, про що я хочу з вами проговорити про Спотіфай. В мене ще, звичайно, немає джинглу для того, щоб ми могли красиво починати. Але я вже вирішив не чекати, тому що час сплине джингл я знайду. Новин про Спотіфай все більше і більше, тому хочу. Напевно, почати з однієї з двох найцікавіших це те, що Netflix зняв серіал про Spotify. Він буде називатися The Playlist». Я думаю, що сервіс підписки знімає історію про, про сервіс музичної підписки. Це дуже символічно, хто як не Netflix, це міг зробити. Uh, що ж, будемо чекати. До речі, до речі, вже анонсовано, що саме цей серіал запланований на 13 жовтня. Чесно, я ще навіть не дивився, але вже хочу його натиснути і почати дивитися першу серію. Це перша новина. друга новина це те, що Spotify запустили аудіокнижки. Поки що послухати книги, аудіокниги у Spotify можна лише в США. Наразі доступні більше 300 тисяч аудіокниг. Поступово будуть додаватися нові функції та впроваджувати розділи з книгами та іншими ринками. Я вважаю, що це дуже класна новина, тому що у сервісі ще кажуть, запустили функцію абсолютно з новим інтерфейсом. Я не знаю, як це виглядає, але каже, що розробленими спеціально для прослуховування аудіокниги. Знайти книги можна буде в бібліотеці, пошуку і а, дібраних рекомендаціях. Що ж, знову ж таки, ми дочекалися подкасти. Тепер будемо чекати аудіокнижки. Хоча я не думаю, що вони у нас в Україні запустяться скоро. Але будемо на це сподіватися. Що ж, переходимо з вами до історії Spotify. Отже, Spotify — це музичний стрімінговий сервіс та найбільша it компанія Європи, що з'явилася у світ у 2006 році на півдні Стокгольма в районі Рохсвет. А запустили лише у 2008 року е через два роки. Зараз сервіс доступний у 92 країнах світу, включно з Україною. Найбільшим конкурентом Spotify, як всім вам відомо, за кількості користувачів з великим відривом є Apple Music, який має близько 80 мільйонів платних підписників, але у 115 країнах, в тому числі й Україна. За даними сайту All Top Very Fine com, Spotify займає третє місце серед потокових сервісів, поступаючи з Netflix з його 225 мільйонною армією передплатників та Prime Video від Amazon. В нього 205 мільйонів платних користувачів. І це на хвилиночку аудіосервіс, який в прямому сенсі наступає на п'яте відео стрімінгам. Згідно з даними Nielsen, я до речі підготувався. Продажі альбомів та треків падають приблизно по 20% на рік, як у цифровому, так і у фізичному форматі. Але тут не в е не враховується вініл. З вінілом окрема історія. А кількість програних пісень на стрімінгових сервісах зростає на ті ж 20-25% щорічно. Чи це прямо пропорційно, чи це взаємозалежно? Я не знаю. Будемо це вже якось розглядати через 5-10 років, можливо, ще раніше. На початку 2000-х музичне піратство було на піку. Замість покупки компакт-дисків люди скачували mp 3 записи на нелегальних сайтах. Вихід з цього глухого кута знайшли два шведських підприємці-мільйонери: Деніель ЕК та Мартін Лоренсон. Останній був засновником та власником Trade Doubler – Це така найбільша скандинавська платформа цифрового маркетингу. Та особисто знав. Е я маю на увазі про Лоренцина. Особисто він знав кращих європейських розробників, а також мав зв'язки з кремнівою долиною. А Екс ще у старших класах заробляв до 50 тисяч доларів на місяць, зливаючи в інтернет-записи телеефіру та займаючи се опросуванням шведських компаній а після школи створив та вигідно продав кілька інтернет проєктів Майбутні партнери познайомились на початку 2006 року. ЕК розробив для платформи Lorenzo на сервіс перевірки безпеки клієнтських онлайн-оголошень, а незважаючи на відчутну різницю у віці аж в 14 років, вони швидко подружилися, і завдяки подібному світогляду, одне для одного, музична галузь несла мільярдні збитки. А єдиною цифровою альтернативою піратству на той момент був як не дивно iTunes від Apple, який тоді продавав окремі пісні за ціною до 2 доларів за трек. Ніша була посередині це легальний і простий доступ до музики пустувала. у 2006 році. Її вирішили зайняти Дені... Деніель ЕК та Мартін Лоренсон. Ек придумав, як переманити людей на бік легального контента, зробив його доступним, запропонувавши нову опцію не купувати а. Орендувати треки. Що якщо ми зможемо створити сервіс, який змусить вас відчути себе так, ніби на вашому жорсткому диску є вся музика світу, пояснює Даніель ЕК, якщо ми зможемо викликати це почуття, то побудуємо щось набагато краще, ніж піратство. Ідея Spotify почалася з гіпотези, що люди можуть відмовитися від піратства, якщо спростити їм легальний доступ до музики. Деніель надихався прикладом Шона Паркера, з яким він був знайомий, коли той ще не став співзасновником Facebook, а був відомий як творець Napster. Napster був випущений у 99-му році. Це сервіс обміну треками в mp 3 Файлах, який працював за технологією однорангової мережі і всього за два роки завоював щомісячну аудиторію в 20 мільйонів користувачів. По всьому світу на той час це була колосальна цифра. Сервіс дозволяв легко обмінюватися музичними файлами з іншими людьми, що призвело до звинувачень у порушенні авторських прав, і його було зупинено за рішенням суду. Для того щоб втілити ідею в життя, Еку і Лоренсону до команди розробників вдалося залучити Людвіга Стригеуса, творця одного з найпопулярніших торрент клієнтів Міторенд. Чомусь всі його називають уторонт, навіть я колись, але насправді правильно називати Міторонд. Роботу запропонував йому ЕК, купивши і потім перепродавши його проект. Перша версія архітектури Spotify була створена під керівництвом ека того ж 2006 року. Але для того, щоб зробити сервіс швидким, потрібно було змінити підхід до швидкості програвання музики. Спотіфай виплачує Людвігу Стригесу велику суму готівкою і робить своїм акціонером із четвертою за величиною часткою. Мартіну Лоренцо Денилю Еко було по 42,8 Феліксу Хагне було 9,5%, Людвігу Стригеусу припало 4,9%. Через кілька тижнів Spotify перепродує MiTorrent компанії BitTorrent, а прибуток направлюють на фінансування діяльності стрімінгової компанії. І наступні роки частка Людвіга Стригеуса Spotify буде розмиватися через те, що будуть з'являтися ще нові інвестори. Але коли через 12 років компанія вийде на біржу, стане ясно. Що рішення, яке Людвіг Стригеус ухвалив у далекому 2006 році, зробило його мільярдером? Фредерік Ніамела визначає, якщо музика починає звучати протягом 02 секунд. Це сприймається як негайно. Пропускна здатність мережі вже дозволяє завантажувати треки швидше, ніж програвати їх, тому має бути можливість розпочати відтворення треку, поки завантажується його решта. Проблема з торрент технологією полягала в тому, що фрагменти надходять безладно. Існуюча торрент система вже м -м, різала файли по висоті. Знаєте, як хліб для тостера. Тільки коли всі фрагменти на місці, можна програти трек зліва направо. І тут команда програмістів не вірить своїм очам. Ідея запрацювала з ходу, з першої спроби. Їхні сервери передають фрагменти, і одразу можна слухати музику. А поки Spotify працює над плеєром, назріває ненависть звукозаписної індустрії до файлообмінних мереж. Фред Девіс зустрічає Даніеля на одній із вечірок у Стокгольмі, і то розповідає йому про свій новий стартап. Фред, який багато років пропрацював у музичному бізнесі адвокатом, пояснює, що його нинішній задум зареєструвати сервіс як радіопрограму нелегальний. І йому потрібно укласти ексклюзивні контракти з кожною компанією звукозапису окремо. Що зробити, це дуже складно. Оскільки Ек і Лоренсон добре зналися на інтернет-сервісах, вони швидко придумали спосіб зробити музичну платформу легальною. За їх задумом, окупити проклад прав та забезпечити правовласникам дохід мала модель Фреміум. Користувачі отримували базовий функціонал прослуховування музики онлайн безкоштовно, але при цьому іноді транслювалася реклама. А за її відключення та преміум опції, зокрема завантаження треків, на свій телефон, стягувалася невелика щомісячна плата. Наступним кроком після створення компанії, набору команди та розробки сервісу стало укладання угод із представниками музичної індустрії. Викликати інтерес допомагало те, що проект був зі Швеції. Ця країна користувалася в акул музичного бізнесу підвищеною увагою, оскільки там базувався The Pirate Bay, що їх розоряв. З іншого боку, у стартаперів не було досвіду та зв'язків у музичній сфері, не вселяв великодовіри і молодий вік Даніеля. У результаті на всі знайомства і переговори пішло більше двох років, а в США цілих чотири. Коли Мартіну і Даніелю вдалося показати демо-версію Spotify голові шведського підрозділу Universal Music Перу Сандіну, його реакцією стали слова. Це дуже добре, що буде правдою. У 2008 році чотири найбільші лейбли Universal, Warner, Sony та AMI надали стартаперам прокат прав на свою музику на 5 мільйонів доларів. Запуск Spotify відбувся 7 жовтня 2008 року. Спочатку сервіс був доступний на території Великобританії, Німеччини, Франції, Італії, Іспанії, Фінляндії, Норвегії та Швеції. Мартін і Даніель не помилилися з датою старту. Того ж року популярне інтернет радіо Last.fm, про яке ми теж знаємо, перейшло на платну підписку, забезпечивши підвищений інтерес до Spotify. Перші місяці платформи тестували, перевіряли навантаження на обладнання, через що безкоштовні облікові записи не були загальнодоступними. Самостійно можна було оформити передплату на місяць за 4,99 євро або на три за 9,99. За перші півроку після запуску Spotify набрала понад мільйон користувачів восени. 2009 року вийшов мобільний додаток на iOS та Android, що забезпечило подальше зростання популярності. Тоді ж про проект дізнався Шон Паркер. Згадавши своє знайомство з Еком, він зв'язався із засновниками і вже наступного року вклав стартап 16, припрошу мільйонів доларів. Заодно Паркер розповів про сервіс Марку Цукербергу, а той написав у своїй сторінці у Фейсбук Спотіфай такий крутий, чим ще більше підігріло інтерес інвесторів у всьому світі. І навесні 2011 року стало відомо про купівлю 5% акцій сервісу за 50 мільйонів доларів фондом російського бізнесмена Юрія Мільнера, що дозволило оцінити сервіс в 1 мільярд. На той момент сервісом користувалося вже більше 6,5 мільйонів європейців, і 1 мільйон з яких були преміум акаунти. 14 липня 2011 року відбувся запуск Spotify у США. Принагідно, Spotify поширював запрошення у колабораціях з великими брендами, таких як Coca-Cola, Reebok. І штучна видимість дефіцитної пропозиції допомагала прискорити ажіотаж публіки на старті. Згодом цей прийом використовувався при виході сервісу на нові е інші ринки. Успіх Spotify породив низку аналогічних сервісів від великих технологічних компаній. Наприклад, у 2010 році з'явився Яндекс.Музика, а в 2011-му сервіс Google Play Music І лише у 2015-му Apple Music. Основним суперником Spotify стала саме компанія Apple. Вона мала всі можливості випустити аналогічний музичний сервіс першою та захопити ринок, ще коли Ек та Лоренсон тільки домовлялися з музичними лейблами. Це йшло в розріз з баченням Стіва Джобса, на жаль. І у шостому році він казав: люди не хочуть брати музику в оренду, це нікому не потрібно. В результаті Apple Music вийшов на ринок одним із останніх сервіс вже на початку 10-х років був проривним і навчився визначати музичні вподобання, не вимагаючи від користувачів додаткових зусиль у вигляді лайків та дизлайків. А ще музика в ньому ніколи не замовкала самостійно. Достатньо було запустити улюблену пісню прямо з пошуку, і після закінчення сервіс програвав максимально схожі композиції. Коли на інших сервісах у таких ситуаціях доводилося вибирати наступну композицію вручну, за собою компанія зберігає до 30% доходів, решта 70%. Розподіляється між правовласниками. Введена Spotify модель виявилася настільки успішною, що у 2016 році на стрімінгові сервіси припадала половина прибутку усієї музичної індустрії США. А у 2017 році ця частка зросла до 65%. Проте все це не врятувало Spotify від претензій. Зі зростанням його популярності серед виконавців увійшло моду скаржитися на дуже низькі, на їхню думку, роялті. І у 2016 році Spotify програла 21 мільйон доларів у справах про невиплачені роялті, а наступного року вже 48 мільйонів доларів. Рекордним став позов на 1,6 мільярдів поданий Wixen Music Publishing у 2017 році. Втім, Саме цю справу вдалося розв'язати мирно. Сторони домовилися про вигідніші умови для виконавців. 2018 року Spotify вийшла. на Іпо. Її засновники обрали не найтрадиційніший варіант розміщення, віддавши перевагу у прямому лістингу підписання дорогих контрактів з банками-андеррайтами. Але. Економний і демократичний підхід обернувся успіхом. Торги першого дня закрилися за ціною однієї акції за 149 доларів, що дало компанії капіталізацію в 26,5 мільярдів. Розміщення Spotify стало восьмим за розміром серед усіх і по технологічних компаній США. Засновники сервісу стали мільярдерами. На початку цього року Мартін Лоренсон потрапив на 775 рядок Forbes з 2,9 мільярдів, а Денель ЕК на 1057. -й. Трошки нижче, але все ж таки в нього 2,2 мільярда доларів. Звичайно, Apple залишається потужним гравцем на цьому ринку зі своїми скільки я казав там 80 мільйонами передплатників у 20-му році. У YouTube Music їх близько 50 мільйонів, а у Amazon 55. Але Amazon Music – так? Але велика трійка знаходиться далеко позаду. А ще Apple та Amazon не пропонують безкоштовну версію сервісу з рекламою. Spotify пропонує, і це дає йому додаткові 220 мільйонів користувачів. Раніше музика з рекламою була лише коротким шляхом до захоплення платних підписок, каже Річард Грінфілд, партнер фірми медійних досліджень Light Sheet Partners. Тепер це самостійний великий бізнес. І Spotify тут не має жодних конкурентів. Випадковість стала поштовхом Spotify для роботи з подкастами у 2017 році. ЕК помітив щось незвичайне в Німеччині, одному з найбільших ринків компанії. Музичні лейбли для максимізації уваги почали завантажувати аудіокниги. Spotify був створений для трьоххвилинних пісень, а не для 30 хвилинних розділів. Досвід використання був дуже жахливий. Перемотувати вперед і назад було ще завдання. Розділи розміщувались у довільному порядку, тим не менш, деяким аудіокнигам вдалося зайняти високі місця в рейтингах поряд з із останніми поп хітами. Це показало, що ми можемо і вийти за межі музики, каже ЕК. У найближчих планах Spotify – це стати лідером на ринку подкастів, створивши для їх підбору такий самий успішний алгоритм, як і для музики. За словами Даніеля Ека, компанія має намір стати одночасно провідним виробником подкастів і провідною платформою для творців подкастів. Подкасти, які довго були майже монополією Apple, були готові до нової крові. Їх усе, що потрібно було завантажувати, розміщувати рекламу та шукати нові подкасти, було незручно. Не можна було легко і просто увімкнути подкаст у машині чи на розумних колонках, розповідає ек. Ми зрозуміли, що все, що ми створили під музику, можна адаптувати під подкасти. І Спотіфай як глибоко технологічний бізнес тепер почав займатися контентом. Даніель Ек найняв Дон Остров, ветерана телеіндустрії. Завдання полягало в тому, щоб зібрати велику кількість шоу та створити рекламну машину, щоб на цих шоу заробляти. І три роки тому Spotify заплатила 194 мільйона. Доларів за престижну мережу подкастів Gimlet MEDIA 55 мільйонів за студію PARKAST, що ЗАЙМАЛАСЯ програмами про злочини, і 190 мільйонів за RINGER, мережу культурних та спортивних програм Біла Сімонса. Якщо говорити про інструменти. То Spotify віддав 154 мільйона за компанію Ankor, яка виробляє програмне забезпечення для запуску подкастів, і ще 236 мільйонів за Мегафон, дистриб'ютора контенту та рекламну мережу. У 2021 році Spotify змусив про себе говорити, коли підписав ліцензійні угоди на подкаст шоу Алекс Купера Call Her Daddy» і The Joy Rogan Experience. Які за чутками обійшлися компанії в 60 мільйонів і 100 мільйонів відповідно? Спотіфай відмовився коментувати ціни угод, але чогось у нас є отака от сума. Слід згадати, що подкаст шоу-коміка Джо Рогана має великий успіх і менш, не менш велику армію критиків. Це, до речі, у нього на інтерв'ю був Ілон Маск та щось там вкурив. Ну, ви пам'ятаєте, напевно, що після цього маск трішечки загубився в інформації, але саме цей фрагмент розлетівся по світу на меми. Далі були угоди з популярними особистостями, серед яких Барак і Мишель Обама, Принц Гаррі і Меган Маркл, Кім Кардашян і режисер Ава Дюверней. Це була багаторівнева стратегія, пояснює остров. Нам потрібно було створити каталог з якомога більшою кількостю подкастів, залучити відомих зірок подкастів та йти за найбільшими талантами, які можуть проявити себе в жанрі подкаст. На противагу Apple... Добре відомому своїм небажанням ділитися даними, Spotify вибрав інший шлях, пропонуючи набір аналітичних інструментів, які допомагають брендам та творцям оцінювати ефективність їхніх компаній, а також дають чітку інформацію про їх аудиторію. Лідія Полгрін, керівник Gimlet Media, використала дані Spotify для розробки програми про злочини, де поєднуються такий улюблений публікою драматизм, жовтих видань та висока якість оповіді, яка є візитною карткою Джимліт. Відеогіганти Netflix та Amazon Prime вже давно досліджують такі дані, щоб знайти перспективні сюжети для зірок, для серіалів, фільмів саме через подкасти. Що далі? Нові моделі заробітку для творців, щоб покращити взаємодію з фанатами. Ну і звичайно заробляти на них. Варіанти безкоштовної та платної підписки залишаються, але ЕК додасть більше варіантів, які дозволять творцям встановлювати додаткову плату за ексклюзивний контент, ранній доступ чи інтерактивний контент. По суті, ця ідея не дуже відрізняється від інших сайтів підписки, таких як Патреон або OnlyFans, але її підганяють спеціально під формат аудіо. Тепер, коли з подкастами все налагоджено, Ек пустився до інших форматів. У листопаді він купив мережу створення аудіокниг Findeway. Щоб позмагатися з компанією Audible, ще належить Amazon, який є лідером цього ринку, до речі. А ще він розпочинає роботу з відеоподкастами. Цього літа в Spotify запустив Green Room. Свій продукт контенту наживо, який є таким чином відповіддю Клабхаус, додатку для розмов наживо, яке несподівано стало дуже популярним під час пандемії. Але як ми всі знаємо, що у нас він швидко швидко загнувся. Білл Сімон спочатку думав, що ек піддався на забаганку часу. Деніель все логічно пояснив, він сказав, що ми найкращі в аудіо. Ця ставка може зіграти, а може й не зіграти, але ми повинні це зробити зробити це краще і подивитися, чи це зайде аудиторії. Як сказав Даніель ЕК, у мене немає чіткого уявлення про майбутнє, як у Стіва Джобса. Але у мене є напрямок. Якщо ми рухатимемось досить швидко, то я знаю, що ми нарешті дістанемось туди, куди треба. І, звичайно, хочу завершити саме сьогоднішній подкаст такою новиною, що британська авіакомпанія EasyJet пропонує напрямки для подорожей на основі плейлістів Spotify. Новий сервіс компанії Слуха та бронюй» визначає настрій пісні за показниками: позитивність, енергійність, темп тощо. Згідно цими даними для слухачів обирають країну Європи. Північної Африки чи Близького Сходу, наприклад, якщо слухач надає перевагу спокійним, теплим та мріливим мелодіям, то йому запропонують піти в ботанічний сад в Лісабоні чи відвідати сауну в Гельсінкі. Також користувачам запропонують найближчі музичні заклади. Сервіс було створено, щоб продемонструвати, наскільки музичний смак може бути впливом на подорожі, та розповісти про подобання людини у відпустці, тим самим допомогти відкрити для себе нові ідеї для подорожей. Скажу, що це досить незвичайний такий експеримент, але. Чи не за це ми любимо технологічні компанії, за те, що вони нам дають якийсь новий експірієнс, новий досвід, і завдяки якому ми можемо відчувати інші смаки і пробувати щось для себе нове. Що ж, дякую усім, хто дослухав подкаст до кінця. Um, в даному випадку я вам можу просто подякувати і попрошу вас поставити ваші зірочки. І написати коментар про те, як вам такий випуск з одним ведучим. Що ж, дякую вам усім. До нових записів. Також випуски будуть виходити два рази на тиждень. Дякую вам усім, до зустрічі!